В групі Б на чемпіонаті світу збірні Швейцарії і Норвегії грали за право вийти до чвертьфіналу, ну і за те, щоб не грати у поєдинку за виживання в еліті. Швейцарці були фаворитами цього поєдинку, адже норвежці перший рік, як вийшли до елітного дивізіону чемпіонату світу, відкриває рахунок Майер на сьомій хвилині стартового періоду, пробиваючи Стенсруда, обігравши його один в один. До цього декілька виходів один в один було у швейцарців, забити вони не зуміли. Але наприкінці першого періоду, граючи у більшості, Норвегія зрівнює рахунок. Йонсен, знову ж таки, прохід перетворив на закинуту шайбу, майстерно все зробивши проти Алесіо Бельєрі. А потім ще й Далін забив. Це взагалі був шок для Швейцарії. два один норвежці виграли стартову двадцятихвилинку. Досить неочікувано. В другому періоді Швейцарія усе розставила по своїх місцях. Зрівняв рахунок в цій ситуації Брайлард. Це два два. Більшість швейцарців на двадцять шостій хвилині гри. Взагалі поплатилися саме за вилучення норвежці. Ось тут тільки но виходить п'ятий гравець у них на лід. Пропускають. Тайбел, капітан Швейцарії, виводить свою команду вперед. Ця шайба, як потім з'ясувалося, стала переможною. Але це був ще не кінець. Ще одна більшість у швейцарців. Діанічо чотири два. Ці шайби, три шайби в другому періоді з двадцять п'ять сорок дев'ять по тридцять один п'ятдесят три закинули швейцарці дуже швидко. І під завісою ще періоду Шилд робить рахунок п'ять два. Деморалізована Норвегія. Третій період не став порятунком Норвегії. Швейцарія закинула ще, дубль оформив Діанічо, знову ж таки за рахунок індивідуальних дій. шість два, Швейцарія в чвертьфіналі.